Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні розглянемо дві круті активності на біржі Bybit. Якщо у вас немає аккаунту на біржі Bybit, обов'язково його створіть, так як ця біржа проводить дуже багато промо, можна непогано заробити на кожному промо. Люди виносять дуже великі гроші. І зараз в нас є дві гарних події: це промо по токену A X і також початок I D O. У відео покажу все, що потрібно зробити, щоб брати участь і в промо, і в I D O. Тому підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. Інформація в телеграмі виходить завжди скоріше. Обов'язково підписуйтесь, всі посилання під відео. Також не забудьте про лайк і погнали! І так, друзі, насправді все дуже просто. Пост є в мене в телеграм-каналі. По порядку, що потрібно буде зробити, вся детальна інформація, дедлайни, коли буде снапшот балансу і так далі. Також ось офіційна інформація на сайті Bybit. Все, що потрібно зробити, це ретвіт їхнього твіту про цю акцію, відзначити трьох друзів, також розмістити тисячу токенів A X у A X протокол. Після цього хоча б один раз заклеймити свою винагороду, тобто свої відсотки зі стейкінгу, потім внести на свій аккаунт Bybit не менше п'ятнадцяти тисяч A X, або ж зробити торговий оборот не менше п'ятнадцяти тисяч A X. Тобто все дуже просто. Після чого потрібно вставити сюди посилання на ваш ретвіт і сюди ввести ваш гаманець Solana. Я буду користуватися Фантомом і також вам рекомендую. Тепер давайте будемо робити все по порядку. На Bybit ми вже є, робимо ретвіт і відзначаємо трьох друзів. Переходимо за посиланням. Ось у нас є цей твіт. Нам потрібно зробити ретвіт. Нажимаємо цитувати твіт. Тут можемо написати, наприклад, A X is cool, тобто A X крутий. І далі відмічаємо трьох друзів. Нажимаємо собачку і просто відмічаємо людей. Наприклад, CryptoActivity. Йдемо далі, нажимаємо собачку, наприклад, клуб. Будь-кого відмічаємо. Навіть якщо ці люди у вас не в друзях, все одно можна їх відмітити. Відзначили трьох друзів і нажимаємо твітнути. Ось і все, першу умову ми виконали. Далі нам потрібні токени A X. Нам потрібно тисячу токенів застейкати на A X протокол і також п'ятнадцять тисяч токенів потім внести на наш аккаунт Bybit. Тобто для початку нам потрібно від шістнадцяти тисяч A X і більше. Тому йдемо на Bybit, купуємо більше шістнадцяти тисяч токенів A X і робимо далі дії. Йдемо на Bybit, торгівля, спотова торгівля. Шукаємо токени A X. Ось наш токен. Дивимось на CoinMarketCap, шістнадцять тисяч токенів, це буде приблизно на сто три долари. У мене є сто чотирнадцять доларів, якраз на всі гроші куплю. Вибираємо першу ціну на всі гроші, нажимаємо купити. І чекаємо, поки наш ордер виконається. І так, я почекав десь три хвилинки, мій ордер зайшов і я купив сімнадцять тисяч сімсот вісімнадцять токенів. Нажимаємо активи, спот. Ось є мої токени, сімнадцять тисяч сімсот вісімнадцять, нажимаємо виведення. І нам тепер потрібен гаманець Phantom. Я користуюсь Phantom. Ось так виглядає гаманець. Такий самий гаманець, як MetaMask, тільки на мережі Solana. Тут потрібно мати трішки Solana на комісію і сюди закидаємо токени A X.
Ось мій гаманець, Solana я вже трішки закинув, на п'ять доларів хватить з головою. Тепер потрібно скопіювати наш гаманець, нажимаємо ось аккаунт, копіюємо наш гаманець, переходимо на Bybit, вставляємо наш гаманець, мережа Solana, вибираємо усі і нажимаємо подати. Все перевіряємо, комісія вісімдесят токенів, це дуже мало, всього-навсього п'ятдесят два центи, нажимаємо подати. Вставляємо всі коди, прописали всі коди і підтверджуємо. Ось і все, тепер чекаємо, щоб токени перейшли на наш гаманець Phantom. Так, пройшло десь дві хвилинки, як бачимо, токени вже в мене є на гаманці, сімнадцять тисяч шістсот тридцять вісім токенів ей ікс. Тепер переходимо в ей ікс протокол і нам потрібно під'єднати наш гаманець. Нажимаємо от сюди Connect Wallet і нам рекомендують Phantom. Також можна підключитися через Torus, Solflare, Ledger, Coinbase. Нажимаємо Phantom, підключаємо, підтверджуємо і, як бачимо, ми під'єдналися. Тепер для того, щоб застейкати, вибираємо будь-якого креатора. По умовам бачимо, що CoinGecko мінімум можна двісті п'ятдесят, комісія два відсотки. Далі бачимо мінімум двадцять тисяч, тисяча, дев'ятнадцять тисяч шістсот, тисяча, тисяча і так далі. Давайте на CoinGecko нажимаємо от сюди, вибираємо суму, яку ми хочемо застейкати. А я нагадую, що нам потрібно застейкати мінімум тисячу токенів ей ікс. Давайте візьмемо півтори тисячі, так щоб в нас ще залишилось більше п'ятнадцяти тисяч, так як нам потрібно внести депозит на Bybit. Застейкаємо тисячу п'ятсот двадцять п'ять, нажимаємо Lock, через гаманець все підтверджуємо. Ось наші токени, ще раз підтверджуємо. Ось і все, як бачимо, ми застейкали тисячу п'ятсот двадцять п'ять токенів і в нас ще залишилось шістнадцять тисяч вісімдесят три. Завдання номер три ми виконали. Тепер нам потрібно отримати винагороду за стейкінг. Тобто нам потрібно зайти от сюди в Content Rewards і через день-два зайти сюди і нажати кнопочку Claim. Ось, наприклад, як у цьому аккаунті, у вас буде кількість, стільки вам вже накапало токенів, і ви нажимаєте просто Claim і через гаманець підтверджуєте. В іншому аккаунті в мене ось ще з airdrop застейкано п'ять тисяч токенів і ось накапало п'ятсот сорок дев'ять токенів. Після того, як ви нажали Claim, ви виконали завдання номер чотири і далі потрібно внести депозит п'ятнадцять тисяч токенів ей ікс. Тобто всі токени, які в мене залишились на гаманці, я через декілька днів занесу назад на Bybit. Думаю, кожен знає, як це зробити. Просто беремо ось ей ікс, поповнення, так само в мережі Solana, беремо свій гаманець, копіюємо і вносимо сюди токени ей ікс більше п'ятнадцяти тисяч. У мене є шістнадцять тисяч, плюс ще заберу зі стейкінгу і відправлю на Bybit. Там їх продам і відразу виконую завдання номер п'ять. Внесу депозит і зроблю об'єм торгівлі більше п'ятнадцяти тисяч. Після цього всього ми переходимо знову от сюди, вставляємо посилання на наш ретвіт. Тобто переходжу на свою сторінку, ось є мій ретвіт, нажимаю от сюди, копіювати посилання.
Сюди вставляємо посилання, сюди вставляємо адресу мого гаманця Solana на Фантомі, нажимаємо тут так і відправляємо. Після цього ми виконали всі завдання і буде десять тисяч аккаунтів, які рандомно отримають по тридцять тисяч токенів ей ікс, а це приблизно двісті доларів. Плюс нові користувачі, які тільки зареєструються від сьомого числа по сьоме травня, також отримають ще по сто доларів. Тобто нові користувачі можуть заробити до трьохсот доларів, що є дуже-дуже круто. Тому, якщо у вас немає аккаунту Bybit, обов'язково зареєструйтесь і виконайте ці активності. Заробити зможе багато хто. десять тисяч учасників. Це дуже велика кількість. Також давайте перейдемо до I D O. Сьогодні останній день, щоб брати участь у цьому I D O. Пост також є в Телеграмі. Все, що потрібно, це нажати кнопку для участі. Я вже нажав. Поповнити свій гаманець веб три. Це внутрішній гаманець біржі Bybit. На ньому потрібно мати сто ю ес ді ти і нуль один токен бі ен бі. Це приблизно тридцять один долар. І ці кошти потрібно тримати з восьмого по одинадцяте квітня. Ці дні буде робитися снапшот. Всього буде тисячу переможців. Якщо ваш білет виграє, ви на цьому I D O теж непогано заробите. Наприклад, в останньому I D O токен, який лістився, дав вісім іксів. Тут алокація на п'ятдесят доларів. Якщо цей токен також дасть вісім іксів, то з п'ятдесяти доларів ви отримаєте чотириста доларів, що є дуже-дуже круто. Це якщо буде вісім іксів, а може бути і більше. Давайте покажу на прикладі, що саме потрібно зробити. Ми переходимо на Bybit, ось нажимаємо веб три, Bybit Wallet, це внутрішній гаманець веб три. Нажали. Після цього, якщо у вас немає цього гаманця, нажимаємо Створити гаманець, нажимаємо Створити зараз. Створену вами адресу гаманця збережено в адресній книзі Bybit. Нажимаємо Дослідити. І як бачимо, гаманець у нас вже є. Ось є адреса нашого гаманця. Переходимо сюди і ось всі наші активи, ось всі мережі, які є в цьому гаманці. Нас цікавить мережа Binance Smart Chain. І сюди нам потрібно внести нуль один токен бі ен бі і сто ю ес ді ти. Для початку переходимо в I D O. Ось наш токен. До речі, зараз йде також I D O Reality Metaverse, але я його скіпаю, так як там всього-навсього двісті виграшних білетів. В токені Play тисячу виграшних білетів, тому шанси є більші. Нажимаємо переглянути детальну інформацію і обов'язково потрібно нажати підписатись на I D O. Нажимаємо. Ось є номер мого білету. Якщо він виграє, я зароблю непогані кошти. Нажимаємо назад, ми підписались, тепер потрібно внести кошти. Вертаємось на спот, в мене є двісті доларів. Нажимаємо виведення. І як бачимо, ось є Bybit Wallet, тобто мій внутрішній гаманець веб три. Нажали. Є адреса. Вибираємо обов'язково бі ес кей бі і пі двадцять. Нам потрібно мати сто доларів. Нажимаємо, давайте сто один на всяк випадок. Нажимаємо подати.
Підтверджуємо. Вставляємо всі коди. Вставили коди і підтверджуємо. Ось і все, кошти ми перевели. І нам ще потрібно купити токени B N B. Йдемо в торгівля, спот, вибираємо B N B. Ціна триста десять доларів, це буде тридцять один долар. Давайте візьмемо по ринку. Давайте на тридцять два долари. Купити. І як бачимо, по ринку ми купимо на тридцять два долари, купимо нуль сто два B N B. Нам підходить. Купити. Ось і все, купили. Вертаємось на спот. Ось наші токени B N B. Так само беремо виведення, наш гаманець, Bybit Wallet. Відразу мережа B S C B E P двадцять, нажимаємо усі. Комісія за транзакцію нуль три нуль п'ять. В доларах це всього-навсього шістнадцять центів, що є дуже, в принципі, вигідно. Нажимаємо подати. Все перевірили, подати і також вставляємо всі коди. Вставили коди, підтверджуємо. І зараз кошти перейдуть на наш внутрішній гаманець веб три. Переходимо тепер ось сюди веб три, Bybit Wallet, нажимаємо Активи. І ось як бачимо, в нас є сто один долар і нуль один токен B N B. Всі умови ми виконали. І тепер, якщо наш гаманець буде виграшний, нам вдасться заробити непогані кошти. Що круто в цьому I D O, що ми нічим не ризикуємо. Якщо ми нічого не виграли, ми просто потім назад виведемо наші кошти і все. Тобто все дуже просто. Завели просто сюди кошти, чекаємо, якщо повезло, заробили, не повезло, забрали гроші назад, нічим не ризикуючи. Як бачимо, йде таймер. Коли таймер дійде до кінця, ми будемо знати, чи нам повезло. Якщо повезло, за двадцять три години нам потрібно викупити свою алокацію, і коли буде лістинг токену, нам його нарахують і ми його продамо. Стартова ціна токену один цент. Ось такі, друзі, дві активності, тому всім раджу брати участь, так як на цьому можна непогано заробити. Я сам беру участь і всіх запрошую. Все, що вам потрібно, це просто повторити за мною. На цьому, друзі, буду закінчувати. Як завжди, бажаю вам профіту, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Почуємось в нових відео. До побачення.